П'яні покатушки у Горішніх Плавнях. Двома Д Т П завершилися суботні вихідні для двох водіїв Горішньоплавнівської тергромади. Обидва вживали алкогольні напої. Результат найрезонанснішої аварії ви зараз бачите на екрані. Автомобіль згорів ущент.
двадцять другого жовтня близько опівночі надійшло повідомлення про те, що на автошляху Горішні Плавні село Дмитрівка горить легковий автомобіль. Вже через п'ять хвилин рятувальники приступили до гасіння пожежі. Легковий автомобіль «Мазда», водій якого не справився з керуванням, з'їхав у кювет і вдарився в насип щебню залізнодорожнього полотна. По прибуттю власника на місці пожежі не було, машина згоріла вщент.
За участі водія цього ж автомобіля цій кульмінації передували й інші події. Спочатку, майже о вісімнадцятій годині, керуючи автівкою вздовж колової розв'язки в районі Південного, водій скоїв наїзд на транспортний засіб приватної охоронної служби. Проте це його не зупинило. Виїхавши на смугу зустрічного руху, вулицею Строни поїхав у напрямку Піддубного. Неподалік колишнього поста ДАІ його зупинили патрульні поліцейські, які помітили пошкодження автомобіля. Спілкуючись із водієм, правоохоронці зрозуміли, що чоловік на підпитку. Відсоток концентрації алкоголю в його крові склав одну цілу сімдесят шість проміле. Правоохоронці відсторонили чоловіка від права керування транспортним засобом. Сама ж автівка залишилася на місці складання протоколу. Водій, зачинивши транспортний засіб, попрямував додому. Однак за майже п'ять годин по тому чоловік знову сів за кермо тієї ж автівки. Далеко, як то кажуть у народі, не поїхав. Інша Д Т П сталася цього ж суботнього вечора після двадцять першої години. Патрульні поліцейські склали адмінпротокол на водія сірої чері за частиною четвертої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. В одному із дворів багатоповерхівок на проспекті Героїв Дніпра водій скоїв наїзд на нерухомий автомобіль.